Великий український похід дві тисячі вісімнадцять. Фільм чотирнадцятий. Вітер з моря дув. Вітер з моря дув, спину підганяв, я додому йшов, дуже поспішав, а навколо степ, тільки спека й пил, а де є вода, люди там живуть. На полях усе дозріває, стигне, помідори гарні, кавуни і дині. Краще не чіпати, охорона є, ще заб'ють запали, там і закопають. Сонячні панелі там і тут стоять, дармову дають всім електрику. Десь на горизонті вітряки гудуть, я не Дон Кіхот мимо обійшов. Ой, Калинівка, що ти наробила, на ніч не пустила, переспав у полі. Бо хати людські, наче як фортеці, а собак навколо загризуть ні за що. Раз підвіз військовий, попросив шановно пальці вказівному йому показати. Трішки хоч провіз, бо колись так само хтось підвіз самого, ось і приклад добрий. Через Чкалово, то таке село, ввечері дістався заповідника. Далі не пішов, на руїнах хати із акації змайстрував кубло. Наче зуби вовчі, на гіляках голки, уночі боявся влізти необачно.